Привіт-привіт! My name is Teacher Ірина, і я викладаю англійську в школі Джерело. На наших уроках самими маленькими джерелятами ми спочатку вивчаємо букви та звуки, робимо різноманітні цікаві завдання та вивчаємо першу граматику, щоб скласти перші речення. Слухаємо казки різноманітні про букви та вчимося читати перші слова. Для кожного з класу свої читалочки та свої граматичні правила. Ось так приблизно виглядає урок в молодшій школі. Завжди є відео з YouTube, якесь пізнавальне, та пояснення вчителя цього уроку, роз'яснення нових слів, завдання та пояснення кожного завдання до цього уроку. Якщо ми вивчаємо першу граматику, обов'язково є відео від вчителя, граматичні таблички та пізнавальні відео з інтернету. А ось так виглядає урок вже більш дорослих діток. Нові слова завжди виділені окремо. Та багато інтерактиву для самоперевірки. Пояснення кожного завдання із посібника та всієї граматики, всі граматичні структури, таблички та пояснення обов'язково вчителя. Картинки цікаві, щоб граматика вчилась легше, а самі складні вправи ми розбираємо разом. Багато різноманітного інтерактиву. Наші уроки не лише пізнавальні, а й дуже цікаві на найрізноманітніші теми.
Також є пояснення домашнього завдання. Ось так приблизно проходять наші консультації та творчі зустрічі. На таких консультаціях або зустрічах ми розбираємо нові слова, повторюємо слова та граматику. Або святкуємо разом якісь свята. Так виглядають роботи, творчі роботи маленьких джерелят. До зустрічі в джерелі!